Синоптичний усім привіт, дорогі мої глядачі мого YouTube каналу. Як завжди, у чергову нашу з вами зустріч закликаю вас приєднуватися, підписуватися і радити мій YouTube канал. Хочу сказати, що ми зустрічаємося два рази на добу. Це буде прогноз ось зараз, як я розкажу, це на поточний день, тобто на сьогодні. Приблизно він з'являється о 12 годині дня, і також ввечері, орієнтовно о 21 годині, прогноз на добу, тобто вже із нічними показниками і також із денними. Ну, а зараз ми говоримо про погоду, яка очікується в усій Україні і у кожній частині, зокрема 11 вересня. Вже підбирається вересень до середини своєї. Вже, як ви бачите, ну вже так з'являються жовті листочки, але ще дуже багато розкішної зеленої природи і дуже-дуже красиво зараз. Отже, ми розпочинаємо сьогодні наш прогноз погоди із західних областей, бо там буде справжній погодний ексклюзив. Атмосферний фронт зумовить дощі. Причому дощі будуть від невеликих до помірних, а у Карпатах та на Закарпатті є навіть ймовірність сильних таких злив. Погода буде холодною, тобто західні області, ось саме через дощі, через близькість холодного атмосферного фронту, там градуси коливатимуться в межах 17-22 градусів. Погодьтеся, що якщо це максимально, то це зовсім небагато. Ну і синоптичного дискомфорту також додасть сильний вітер. Вітер буде подекуди навіть із штормовими поривами. А принагідно хочу сказати, що штормові пориви, нагадую, хто не знає, це 15 з 15 метрів за секунду. Тобто завтра, ще раз нагадую, перепрошую, сьогодні, 11 вересня, у західних областях України і дощі, і місцями сильні зливи, і сильний штормовий вітер, і холодно, плюс 17, плюс 22 градуси. Ну, але на решті території України повсюди очікується тепла, суха погода. Антициклональний її характер зумовить потужний масштабний антициклон, який розташувався на північний схід від України. У нас повсюди буде сонячно, ось як ну, і сьогодні вже така погода комфортна, дуже, ну, легкий такий вітерець. Температура повітря коливатиметься максимально впродовж дня від 23 до 28 градусів. Ну, зрозуміло, що 28 – це десь крайній південь, можливо, південний схід, східні області, але загалом повсюди буде тепло. Я б не виділяла якісь такі особливості інші, окрім, як я вже сказала, західної частини України. Ну, у Києві. У Києві сьогодні очікується погода, як би це так сказати, це такий несиноптичний термін, але комфортна і чудова. Температура повітря близько 24-25 градусів. Опадів не передбачається, підвищений атмосферний тиск і легенький вітерець. Така погода буде тривати ще найближчими днями. Дощів практично, майже не буде, або їх буде дуже мало в Україні. Хіба що ось на Заході ще сьогодні, як я вже сказала, і завтра атмосферний фронт зумовить якісь короткочасні дощі, а подекуди навіть сильні зливи, особливо у горах, у Карпатах. Будьте дуже уважними, обережними. Ну, надія є, що з'являться гриби. А надалі мало дощів, багато сонця і температура повітря, чесно кажучи, особливо змінюватися не буде. Невеликі такі коливання. Словом, поки що мовчимо про заморозки, їх <laughs> не видно в найближчому горизонті. Тому ось така погода, як я вже сказала, антициклонального характеру. Що я хотіла ще з вами поговорити, тому що ми кожну нашу зустріч говоримо не лише, звичайно, про погоду, а про якісь такі житейські справи, про враження, що ми бачимо, де ми буваємо. І я хочу з вами поділитися. Я була буквально на днях на прем'єрі фільму про таку видатну постать українську. Я вважаю, що це людина, яка вже належить до нашої історії, якого у 2022 році вбили росіяни, ракета влучила в їхній з дружиною будинок. Йдеться про Олексія Вадатурського, це герой України, фермер такого просто величезного масштабу. Він був власником і створив фактично компанію «Нібулон», якщо ви пам'ятаєте, вона так завжди була на слуху. Але справа навіть не в цьому. Мене просто цей фільм настільки вразив масштабом постаті цієї людини. Очевидно, я про нього чула, і про компанію, і про пана Вадатурського, вже, на жаль, покійного і підступно вбитого російським агресором. Але це просто, знаєте, ну, неймовірна така постать. Людина з потужними коренями. Людина, яка зробила для України стільки всього, і він робив це не для себе, не для свого достатку. Як казав мій тато, по-справжньому щасливою може бути людина тільки та, яка щось робить не лише для себе, а і для когось. От, власне, Олексій Вадатурський завжди мріяв, і ці мрії його збувалися. Він не чекав, щоб вони збулися самі по собі, він це просто робив. Годувальник, можна сказати, просто мільйонів людей. Його зерно його компанії відправлялося у багато країн світу. Він дуже сприяв перевезенню цього зерна по річках, по Дніпру, по Дністру, коли у нього почались великі неприємності з владою за часів Януковича, які, очевидно, хотіли це все відібрати, ну, прямо скажімо, вкрасти в нього. Він вистояв просто, який тиск на нього не здійснювався, він вистояв, витерпів це все. І мені страшенно сподобалося в цьому фільмі, як сказав Віктор Ющенко, що от, наприклад, Олексій Вадатурський їде кудись у відрядження, і вже на другий, <laughs> третій день він каже: покажіть мені, будь ласка, в який бік Україна, я піду туди пішки. Тобто це людина, яка ніколи не зраджувала ані себе, ані свою родину, ані свою батьківщину, ані свою справу, ані свою землю. І я вважаю, що про таких людей треба розказувати в школі спокійно, Без якогось зайвого пафосу. Він цього не потребує, і його пам'ять цього не потребує. Але я просто під сильним враженням. Я думаю, що цей фільм, коли з'явиться десь в Ютубі, я обов'язково кину посилання, щоб ви також подивилися і побачили, які у нас є люди, і скільки одна людина насправді може зробити для усієї країни. Дуже рекомендую вам подивитися цей фільм. Називається цей фільм «Хлібний капітан». Ось про Олексія Вадатурського світлої пам'яті. Ну, а я ще раз повертаюся до, власне, погоди і хочу нагадати, що сьогодні у більшості областей України переважатиме суха повітряна маса, температура повітря комфортна, буде тепло і лише у західних областях, увага, пройдуть дощі, місцями сильні зливи, буде холодно 17-22 вище нуля і сильний вітер. Ну і у Києві чудова 11 вересня погода комфортна, як ви бачите, Голосіївський мій рідний парк ще зеленіє, сонечко світить, набирайте повні кошики вітаміну Д, взимку знадобляться. Всіх люблю.